Дядько Вова, захистіть нас, нехай у наших будинках завжди буде вода.
Донеччани від безвиході на амбразуру вже кидають дітей. Думають, може, їх хоч почує Путін і поверне воду в їхні будинки.
Води в Донецьку немає. Як і графіка, теж немає. Питна вода по п'ять рублів.
Критично мало води на Донбасі стало у липні. Її подають за графіком – чотири години раз на три дні. І, як правило, з кранів тече вода брудна та з неприємним запахом. А її струм такий слабкий, що ледь вдається набрати таз.
От я не знаю, чи знесе мене такий сильний струм води.
За що ви нас так ненавидите? Пушилін, хто там, влада, мер міста, де ви всі?
Та навіть така вода на вагу золота. Люди змушені її купувати, а окупаційна влада, прикриваючись турботою, розвозить таку саму, гребуючи санітарними нормами. І за такою водою стоять черги охочих.